Якщо у вас є бажання зануритись в світ IT, подумайте про професію бізнес-аналітика. Що типово робить бізнес-аналітик? Він спілкується з клієнтом, він намагається зрозуміти, що бажає клієнт. Він перекладає те, що бажає клієнт, на мову розробників додатків. Що ж має знати бізнес-аналітик, якщо ми кажемо про цю професію? По-перше, звісно, він має трохи розуміти, що таке взагалі IT, що таке розробка програмного забезпечення і взагалі які інструменти використовують розробники програмного забезпечення, що вони можуть зробити, що вони не можуть зробити. Обов'язково бізнес-аналітик має знати інструменти для того, щоб створювати UML-діаграми та працювати з репортами. Бізнес-аналітик має спілкуватися з клієнтом, має розуміти його потреби, має чути клієнта, що він бажає, що він не бажає, має доносити думки клієнта до розробників. Бізнес-аналітик має розуміти, що таке Software Development Life Cycle, з чого він складається, які є методології розробки програмного забезпечення, чим Scrum відрізняється від Kanban та водограю. Та ще, крім цього, багату кількість інших речей. Якщо ви бажаєте навчитися професії бізнес-аналітика, приходьте, будь ласка, в комп'ютерну академію IT Step, і ми обов'язково вас навчимо їй.